Її банк закрився. Відтоді керівниця одного з відділів Альона шукає собі нову роботу. Вакансії, що пропонують, дівчині не підходять.
Я шукаю з травня місяця. От ті посади, які зараз пропонуються в банківській сфері, вони в основному це або касир, або менеджер. Ну, ці посади мене не задовільняють.
Олег Анатолійович каже, став безробітним через свою інвалідність, а відтак підшукати щось нове вже рік не вдається.
Я за спеціальністю енергетик, можу працювати головним енергетиком, електриком в кінці кінців. А оскільки я обмежений у здоров'ї, я не можу десь на стрімянку залізти електриком, це вже небезпечно.
У центрі зайнятості усі надії покладають на ярмарок вакансій, особисте спілкування між працедавцями і тими, хто шукає роботу.
Ми можемо, знаєте, пропонувати цій людині цю вакансію 3-4 рази, але поки вона не поспілкується з роботодавцем, вона не згодиться і не піде на цю роботу.
Тут розмістились представники найрізноманітніших підприємств. На табличках вказують вільні вакансії та зарплатню. Майбутні працівники можуть особисто довідатись про умови роботи. Керівниця трикотажної фірми каже, їхні працівники, залежно від бажання, можуть заробляти від 2 до 6 тисяч гривень. Знайти педантів у роботі, каже пані Тетяна, непросто.
Очень большая масса, большая категория людей, которые не осознают этого, что надо действительно работать скрупулезно, правильно и отвечать требованиям.
Працевлаштувати студентів свого інституту прийшла пані Наталія. Вона впевнена, із роботою для тих, хто хоче працювати, проблем немає. Досвіду студенти набираються, проходячи практику і стажування.
Є у нас харчові технології, це Кліпсидра, є бухгалтери ОТП Банк, є теж бухгалтера в ТДВ Трембіта. У нас підписані довгострокові договори, і ми дуже вже довго співпрацюємо.
У центрі зайнятості традиційно твердять про черги на вакансії студентів вишів із гуманітарним профілем. Для таких, мовляв, нині складно щось підшукати, натомість бракує робітників.
Необхідність в спеціалістах технічного напрямку. Тобто, якщо ви подивитесь по підприємствах, то треба інженери, інженери енергетики, інженери електрики. От Chernivtsi водоканал має дуже велику потребу в токарях, наприклад. У нас є потреба в висококваліфікованих робітниках, натомість ми маємо висококваліфікованих спеціалістів. Гуманітаріїв.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.